Доброго дня, мої дорогі, дуже рада вас усіх бачити. Дуже приємно читати усі ваші коментарі і хочу вас про дещо попросити. Якщо вам подобаються історії, які ми для вас зачитуємо, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Ми будемо дуже вдячні і будемо раді бачити вашу підписку. Отож, хочу зачитати вам лист, який сьогодні прийшов нам у редакцію. Світлана повернула кермо і в'їхала у своє подвір'я і побачила, що місць на стоянці перед будинком немає. Ну ось, розчаровано простягла вона. Їй довелося зробити коло та припаркуватися позаду. Там було темно, і вікна її квартири не виходили на той бік. Ясна річ, що залишати машину з того боку вона не любила. Але вдіяти нічого не могла. Потім вона обійшла будинок і попрямувала до свого під'їзду і знову кинула погляд на стоянку перед вікнами і ще раз переконалася, що місць для паркування немає, і пішла додому. Вона повечеряла, налила собі чай і ввімкнула телевізор. Але жодна телепередача її не зацікавила. Вона час від часу підходила до вікна і дивилася, чи не звільнилося місце на стоянці, але місць так і не було. А потім Світлана почула, як у квартирі над нею стало щось пересувати, і вона відразу забула про місце для паркування. І все тому, що верхня квартира була виставлена на продаж і вже рік, як у ній ніхто не жив. Цікаво, хто ж купив квартиру, думала Світлана, і захвилювалась. Попередні мешканці були дуже галасливими і змушували її нервувати та скандалити з ними. Потім Світлана лягла спати, але сон ніяк не йшов до неї. Вона все думала і про нових сусідів, і прийшла на роботу невиспана. Минув час. Цікавість Світлани була задоволена, вона познайомилася із сусідом зверху. Це виявився юнак приблизно її віку. Симпатичний, правда, з собакою, а собак Світлана не любила. Вона взагалі вважала, що домашніх тварин слід заводити лише у тому випадку, якщо ти живеш у заміському будинку. А ще великим мінусом цієї людини було те, що він приїжджав з роботи раніше за Світлану і займав вільне місце на стоянці перед будинком, а коли приїжджала Світлана, то вільних місць природньо не було, їй доводилося паркуватися за будинком. А ще періодично у нього бували вечірки, і Світлану це теж нервувало. Одним словом, новий сусід абсолютно не подобався. Дівчатка, ви не уявляєте, як мені не подобається мій сусід. Попередні сусіди порівняно з ним душки. Подруги сміялися. І що ж він знову накоїв? Не він, а собака його, уявляєте, чекаю я ліфт вранці. Двері відчиняються, а там сусід із собакою. І собака як вискочить, і як наробить калюжу прямо перед моїми дверима. А ти що? Як що? Сказала, щоб до мого приходу з роботи все було прибрано. Ну і? Ну, прибрав, звичайно, але сам факт. І взагалі він на роботу йде пізніше за мене, а приходить раніше. Ну, знаєш, це ти вже до нього чіпляєшся. Чіпляюсь? Світлана похмуро подивилася на подруг. Та я вже...
Боюсь нові речі купувати, то його собака стрибне та порве чи бруд залишить своїми лапами, а нещодавно у нього пакет із продуктами порвався та вивалилися всі продукти. А там був сік гранатовий у скляній пляшці, і він, звичайно ж, розбився, і я ледь-ледь відібрала свій плащ. Світлано, ну ж він не навмисно. Ой, дівчата, краще б хтось інший купив квартиру. Слухай, Світлано, а що у тебе на особистому фронті? Нічого, чомусь ніхто мені не подобається. Я вже дивуюсь, як мені Павло сподобався і як я змогла за нього заміж вийти. Напевно, просто заміж дуже хотілося, от побувала і вистачить. А ти взагалі хочеш когось зустріти? Запитали подруги. Могли б і не питати, ну звісно, що хочу. І подруги стали давати Світлані різні поради і спробувати зробити так, щоб Світлана переключилася з сусіда на когось іншого. Йшов час. Осінь мінялася на зимку, зима на весну, весна на літо, літо на осінь, а осінь знову на зиму і так по колу. Світлана все також ніяк не могла зустріти свого молодого чоловіка і була в активному пошуку, і все також не могла терпіти свого сусіда зверху, який відповідав їй такою ж монетою. Він вважав, що вона істеричка і її точно потрібно лікувати. Було напередодні Нового року. Світлана запросила до себе своїх подруг з їхніми молодими людьми. Чомусь їй захотілося показати цьому ненависному сусідові, що вона теж цілком може влаштовувати вечірки. Світлана нервувала. Їй здавалося, що на столі якось всього мало. «Ой», – сказала вона, накриваючи на стіл, – «я ж забула купити сир». Вона одяглася і побігла в магазин, хоча її подруга Галя, яка допомагала їй з приготуванням столу, просила її цього не робити. «Світлано, та забудь ти про цей сир, нехай їдять те, що є». «Ні, Галю, ти не розумієш. Марина, наприклад, м'ясо не їсть, а от сир їсть, а в мене його немає. Не хвилюйся, я швидко, одна нога тут, а друга там». Світлана купила сир і швидко пішла назад, на годиннику було вже 23:00, і вона поспішала. Вона зайшла до під'їзду і почула, як приїхав ліфт, і хтось у нього зайшов. «Зачекайте, зачекайте, не їдьте!» Світлана кинулася до ліфта і зайшла в нього, і мало не вийшла. Тому що в ліфті стояв її сусід із якимись покупками. Він теж кинув на неї недружелюбний погляд, і вони обоє спробували встати далеко один від одного та ще й відвернутися. Ліфт почав відраховувати поверхи: другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Та давай швидше, підганяла ліфт Світлана. Але ліфт не поїхав швидше. Навпаки, він узяв та зупинився між шостим та сьомим поверхом. Світлана зблідла і з подивом подивилася на свого сусіда. «Ми що, застрягли?» – запитала вона його. «Схоже», – пробурчав сусід і почав викликати диспетчера. «Ваша заявка прийнята, чекайте на бригаду». Світлана зітхнула і притулилася до стіни ліфта. Ну чому зараз? Ну чому саме зараз? До мене ж мають гості прийти через півгодини. Світлана подивилася на годинник і виправила. Через 15 хвилин. Через 15 хвилин. От, я так і знала, що щось станеться. Я, коли вас зустрічаю, то завжди якісь нісенітниці відбуваються. У серцях заявила Світлана.
Коли ви мене зустрічаєте, юнак був приголомшений. Та це коли я вас зустрічаю, то все йде шкереберть. Навіть мій пес, мій пес, який ніколи ні на кого не кидається і не гавкає, починає гавкати і кидатися. І я навіть здогадуюся, чому. І чому ж? Чому ж? Світлана стала виходити з себе. Чому ваша собака постійно псує мені речі, і ви теж псуєте? Істеричка, хам. Обмінялися вони люб'язностями, і в ліфті запанувала тиша. Світлана знову подивилася на годинник. Ось і все. Всі вже повинні прийти і, напевно, зараз її шукатимуть. І точно, у неї задзвонив телефон. Світлано, ти де? Це була Галя. Усі вже прийшли, а тебе немає. Галю, ти тільки не хвилюйся, але я застрягла в ліфті і чекаю зараз на ремонтну бригаду. Ну, мені не нудно. Я ж не одна застрягла, а з сусідом. Світлана скосила очі на сусіда і, побачивши, що він теж на неї дивиться крадькома, показала йому язик. У сусіда теж задзвонив телефон, і він теж розповідав, що застряг і щоб починали без нього, він підійде. Сусід прибрав свій телефон у кишеню і сумно сказав: «А мене сьогодні обіцяли познайомити з дівчиною моєї мрії. Я її фотографію побачив і практично закохався. Мабуть, знайомство доведеться відкласти». Та вже, несподівано спокійно сказала Світлана. Якщо через 15 хвилин нас не випустять з ліфта, то, мабуть, доведеться нам зустрічати Новий рік тут. Та ну, замахав сусід руками, адже з ким Новий рік зустрінеш, з тим його й проведеш. І обидва засміялися. Невже я така страшна? Запитала Світлана. Ні, ви дуже навіть симпатична, тільки завжди серйозна. Я ось вперше бачу, що ви посміхаєтесь. Вони помовчали. Знаєте, продовжив сусід, насправді я хочу перепросити. Я не розумію, чому мій собака поводиться так, коли ви з'являєтесь. Останнім часом мій пес дуже милий, і я не знаю, як так виходить, що у мене з рук пакети падають, побачивши вас. А може, це ви мою увагу намагаєтеся звернути на себе, усміхнулася Світлана. Ось зараз дивлюся на вас, на тебе, і думаю, що цілком може бути. Світлана знову подивилася на годинник. Через 5 хвилин Новий рік. А що у тебе в пакеті? Я маю сир. А, у мене так, ковбаса, сік і пару салатів. Ну, значить, можна перекусити, та й Новий рік зустрінемо. Ось так вийшло, що Новий рік Світлана зустріла зі своїм ненависним сусідом. Години через дві нарешті до них дісталася ремонтна бригада, їх визволили. І як же всі умудряються у Новий рік застрягти у ліфті, бурчали ремонтники. А Світлана та сусід усміхалися. Чи треба говорити, що сусід Світлани так і не поїхав до своїх друзів зустрічати Новий рік, а приєднався до друзів Світлани? А через рік він і Світлана одружились і живуть разом і досі. Ось так, любі друзі, ненависть переходить у любов. Як вам така історія? Сподобалась?